Наступну спікерку обожнює вона все, що пов'язано з L and D, розуміється на розробці моделей компетенцій, побудові системи навчання, систем перформанс-менеджменту та талант-менеджменту у великих компаніях, а саме у компанії Сільпо and Fozzy Group. Тож запрошую Наталю Король, керівницю Департаменту навчання та розвитку персоналу, з темою «Сільпосвіта. Як перебудувати систему L and D з wow-ефектом для бізнесу». Наталя, мікрофон ваш, нагадую про таймінг.
Люда, дуже дякую, дякую вам. Рада бути тут, рада, що ми в фіналі. Справді, цей проєкт, про який я буду сьогодні розповідати, він надзвичайний. Тобто, справді, мій, мій досвід показує, що таких величезних проєктів, ну, справді небагато. Так? І не, і не часто в нас є можливість такі запровадити. Так? Сподіваюсь, він нам справді сподобається, так? І у нас буде шанс отримати винагороду. Друзі, не буду витрачати час і йду тоді до нашої теми. Так, де моя презентація? Вона тут. І так, я, що ж за вау-ефект ми змогли отримати через наш величезний проєкт? Усі ви знаєте, що таке Сільпо. Сподіваюсь, ви всі відчуваєте цю чарівну атмосферу, яка є в наших магазинах. Так? Це, звісно, одна із найбільших національних мереж супермаркетів, і ми флагман е, Fozzy Group. В нас триста, майже більше, ніж триста магазинів, так? Кількість їх зростає, і в нас двадцять шість тисяч перевершників. Перевершники – це наші працівники. Так, так, усі ми перевершники. Слова працівник та співробітник майже не використовуються. І знаєте чому? Тому що в нас є наші цінності, і одна з них – це невпинне перевершення, і саме тому ми перевершники. Але найважливіша наша цінність – це гостинність. Тому що наші магазини, ми їх бачимо так, що ну, ви повинні прийти туди, як наші гості, і відчувати затишок, турботу та купувати неймовірні смаколики. Ми турбуємось про це. Отже, звісно, усі ми стикнулися з тим, що після двадцять четвертого лютого наша, наш звичний, наше звичне життя було під загрозою. Так? І наші магазини також були під загрозою. І мета була в перші, в перші місяці так, зробити так, щоб забезпечити безперебійну роботу магазинів, але зберегти нашу гостинність. Це на рівні Д Н К, так? Це штука, яку ми ніяк не могли ігнорувати. І, звісно, як ми її взагалі досягаємо? Звісно, що через навчання, тому що культура внутрі, люди один об одного так розуміють, як це працює гостинність, так? Але коли нова людина приходить, то навчання є важливим етапом, через який людина отримує розуміння цієї гостинності.
Яким було навчання раніше? Це новий працівник приходив в магазин, так, читав величезну купу інструкцій, великі текстові посібники. Вони були чудово розроблені, яскраві, красиві, але вони були на бумагі чи в комп'ютері в вордовському форматі. Керівники наші проходили аудиторні тренінги в департаменті навчання та розвитку, ну, звісно ж, більш софтові, так. Була велика частинка практики з наставником, все це завершувалось тестуванням та фінальними іспитами, і все це проходило, звісно, тільки в магазинах, в робочий час, ну, чи в навчальних класах нашого департаменту. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, звісно, наш звичайний спосіб навчання, він став під загрозою, тому що вимикалось світло, магазини закривались через тривоги, аудиторне навчання, ми всі розуміємо, так, воно стало просто небезпечним. І тому перед нами постав вибір, що зробити, так? Ну, варіант один – виводити людей не до кінця навчених. Хм, такий собі варіант, так? Варіант другий – проводити все навчання скільки потрібно, але воно трошки затягується в часі за всіх цих перешкод. Так? І обидві ці варіанти, вони загрожують якості нашої роботи і, звісно ж, нашої гостинності. І ми зрозуміли, що ці варіанти неможливі, так? Вони для нас неприйнятні. Тому ми пішли далі. В нас був третій варіант. І цей варіант – повна перебудова системи навчання працівників магазинів. І, звісно, ми не могли самі це зробити. Це була величезна командна робота, яка почалася минулого року десь в травні. І в листопаді ми вже запустили перші курси, тобто почала працювати нова система. Хто був у цій команді? Звісно, що це був департамент навчання та розвитку Сільпо, які, ну, звісно, розуміли, як працює вся ця система. Корпоративний університет Fozzy Group Campus вже мав досвід розробки електронних курсів, і вони додали величезну експертизу з точки зору перекладення наших інструкцій, наших тренінгів аудиторних саме в формат курсів. І команда L M S, корпоративна L M S Cornerstone дала можливість усім нашим перевершникам в магазинах мати доступ до тих курсів і до тих програм навчання, які ми переробили, так, і зробили їх онлайн. До старту проєкту була проведена величезна робота для того, щоб цей проєкт взагалі був можливим. Так? Тобто, звісно, розробили нову концепцію навчання. Опрацювали, переробили більше ніж двісті інструкцій. Наш операційний, наш операційний офіс на усі процеси пише величезні, дуже конкретні, подробні інструкції. Так?
І вони обов'язково повинні бути, тому що процеси повинні бути чіткими. Але як перекласти ці інструкції в курси, так, і як трошки їх змінити для того, щоб це стало можливим, це була велика робота. Програми навчання, про які я трошки далі буду розповідати, так, їх довелося там переформатовувати цю архітектуру більше ніж в ста програмах. Звісно, що інтегрували та доопрацьовували всі електронні системи, і L M S Cornerstone, і нашу аналітичну систему Fozzy Client внутрішню, я про неї також трошки більше розповім далі. Ну і, звісно, вся команда Департаменту навчання та розвитку Сільпо навчалася робити ці електронні курси, переймаючи досвід у кампуса і вже опановуючи і самостійно з курсів в інтернеті та також один об одного. Тобто командна робота була величезна. І що ми отримали через цю роботу? Навчання зараз в магазинах Сільпо, звісно ж, в онлайн-форматі. Всі інструкції та наші тренінги ми переробили в інтерактивні курси, які ну, додатково там, звісно ж, є навчальні відео, є ігри та симуляції, які допомагають нам практичні моменти реалізовувати на високому рівні. І, звісно, є доступ до всіх цих курсів через телефони, планшети з будь-якої точки світу. І це дуже-дуже зручно. Давайте подивимось невеличкий ролик, який ми запускали, коли був готовий старт цього проєкту. Це все наші перевершники. Ми обожнюємо ролики і крутезні відоси. І так, це ви бачите керівника продакшену, який пішов <laughs> так, в клітчатій рубашці. Це наш керівник відділу тренінгів Віталій Топчій. Так? Тут все. І наші курси, і магазини. Отакий невеличкий ролик. Він мав ну, певний вплив на те, щоб наші перевершники ну, мали бажання зайти в курси та навчатись, навчатись інтерактивно. Які перші ефекти ми отримали? Звісно, головний ефект – це зменшення часу на вивчення матеріалу. Зменшили навантаження на наставників. І головне, що можливість навчання в зручний час в будь-якому місці. Тобто люди проходять ці курси, їдучи на роботу чи додому, взявши каву, так, в свою перерву, тобто в будь-який зручний для них час. І це, звісно ж, дуже зручно.
Наразі система навчання працівників магазинів і виробництв розповсюджується на більш ніж сто посад. Уявіть, більш ніж сто посад. Їх дуже багато, і кожна посада – це равно унікальна програма навчання. Ця система охоплює всіх працівників компанії, вона повністю діджиталізована, складається з теорії та практики, звісно, софтов та хардів, ну і, звісно ж, доступна з будь-якої точки світу. А головне, вона нам дає змогу е, навчати наших перевершників вчасно та швидко, так, щоб вони отримували необхідні навички та швидко виходили в торговий зал чи в свій, свій відділ та забезпечували ту гостинність, якої ми прагнемо. І щоб ви могли прийти до наших магазинів гостинних та отримати той запашний гречаний багет, який ми усі обожнюємо. Сподіваюсь, ви також. А, давайте трошки подивимося, що ж таке взагалі ця програма навчання. Тому що в цю фразу можна вкладати будь-який зміст, так? Що у нас це таке? Так? Це карта руху працівника саме навчальними активностями. Які ці активності бувають? Перше – це теоретична частина. Великий набір електронних курсів. Кількість їх може бути від чотирьох до дев'яноста. Уявіть. Ну, звісно, що вантажник має там всього там три-чотири електронних курси, так? Але керівні посади, їх навчання складається з майже дев'яноста електронних курсів. Тобто кожний курс – це підрозділ навчання. Це інструкція, яка була перекладена в електронний курс. Що ще є в програмах навчання? Це план дій для наставника. Там опис практичних навичок, які стажер має потренувати. І е, все це обов'язково завершується практичним та теоретичним іспитом, який закриває навчання. Теоретичний людина проходить сама, а практичний, звісно, допомагає зробити наставник, так, і фіксує результати. Давайте подивимось трошки, які в нас курси. Справді, вони неймовірні, як чарівні, як і усе Сільпо. Вони бувають е, хардові, от ми бачимо зараз так, елементи хардового курсу. Е, звісно, що всі герої ці наші працівники, наші перевершники. Так. Наш ще дуже-дуже популярний курс, він також хардовий, його обожнюють не тільки наші баристи, які приходять до нас працювати, так, чи переміщуються внутрі, так, перекваліфіковуються на е, барист, а, а ще й наші офісні працівники, тому що це справді цікаво, так, про те, як робиться кава, де вона, ну, які категорії бувають, які види, все таке інше. Тобто досить цікавий курс, такий пізнавальний.
І, звісно ж, є велика кількість софтових курсів. Хоча, якщо брати в відсотках, так, то значна, ну, майже дев'яносто відсотків це курси хардові, так, і, і тільки десять відсотків це софтові курси. Керуючі посади так проходять їх в межах своєї програми навчання. І чого тут тільки немає, не буває, так? Тут і горськолижні траси, а далі зараз подивимось. І, і, і перегони бувають. Коли готували цю презентацію, було, звісно ж, бажання показати якомога більше наших курсів, але, на жаль, час обмежений, тому е, залишила тільки-тільки найбільш яскраві. Тут у нас Індіана Джонс е, креативні практики розвиває. Ці курси, звісно, вони фанові, так? Тому що одна із наших цінностей – це вміння веселитись, тому все, все наше навчання, воно, звісно, дуже-дуже фанове. Але, я думаю, люди, які займаються електронним навчанням, вони бачать, що механіка в цих курсах дуже-дуже складна. І справді тут є прям шедеври, <laughs> так, деякі. Обожнюємо наші курси, вкладаємо в них справді дуже багато любові та, та експертизи. Трошки ще про програми навчання. Так, от невеличкий фрагмент продавця, програми навчання продавця відділу риба та пекаря. Ми бачимо, що є спільна частина і є частина відмінна. Ну, звісно, що коли люди приходять до компанії, то велика кількість тем, вона для усіх однакова. Так? Тобто знайомство з компанією, там, безпека, продукції, загальна безпека, маркування, там, дезінфекція, тобто багато речей. Але головне для них, ну, більш головне, так, що їх відрізняє, це е, специфічні професійні курси, так? Частина програми навчання професійна. І от, звісно, що в величезній кількості магазинів, так, в великих магазинах люди курсують між посадами і можуть переводитись з одного відділу, з одного напрямку до іншого. Так? От, наприклад, якщо продавець відділу риба вирішить перейти на пекаря, так, йому треба буде довчитись, і для того ми не будемо призначати йому цю спільну частину, так? Ми йому призначимо курси тільки відмінної частини, тобто його специфічних професійних навичок. Звісно, це дає нам величезну економію по часу. Ці курси, вони, точніше, програми навчання, вони як конструктор. Ми складаємо наші програми на кожну посаду із цих кубиків, так, із цих елементів. І ще цікавий ефект, який ми отримали, коли впровадили цю нову систему навчання, це можливість керівник, у керівників призначати профільні курси саме ті, які потрібні зараз для роботи цього працівника. Тобто раніше, коли продавець-консультант товарного відділу, наприклад, так, проходив навчання, він проходив основні, усі профільні та усі додаткові курси, які були потрібні. А зараз, якщо керівник розуміє, що людина піде працювати тільки на овочі та фрукти зараз, так, і якийсь час буде тільки там, то він призначає тільки цей курс. Коли буде потреба перевести працівника, там, наприклад, в гастрономію, він, він зможе призначити новий курс, і людина пройде додатковий курс вже перед, безпосередньо перед тим, як виходити туди працювати. Це також дає певну свободу керівникам і дуже економить час. Так, і у людей виходить, є такий профільний сконцентрований погляд, так, на те, що вони зараз вивчають, вони розуміють необхідність цього, так, і потім швидко використовують та відпрацьовують на практиці те, що вони вивчили під час навчання. Звісно, що таку складну систему на таку величезну кількість людей може забезпечити тільки потужне програмне забезпечення. Для того, щоб вчасно призначати, коректно призначати курси, відслідковувати терміни навчання, нагадування присилати, проводити тестування, призначати ці тести, там, які в нас різних видів бувають, так? Для цього потрібна потужна аналітична система. І такою є наша внутрішня система Fozzy Клієнт, яка є саме аналітичною системою, так, і в поєднанні з L M S-системою Cornerstone, яка дає можливість нашим працівникам, які навіть не мають облікових записів, тому що не працюють за комп'ютером, так, в магазинах, дає можливість проходити всі ці курси. Це дуже потужна така співпраця у двох цих систем, яку ми розвиваємо кожного дня. Що ж на сьогодні? В грудні цього року, так, так, пора закінчувати, так?
Наталя, змушена вже трошки вас завершувати, тому що в нас вже триває перерва, і тому, тому так.
Ага, так, це останній. Дякую, дякую. Ми завершуємо справді цей проєкт, і вже в грудні будуть готові наші сто посад і сто шістдесят курсів для них. В нас є головне досягнення, так, що час на навчання скоротився на тридцять шість відсотків. І, звісно ж, де час, там і гроші. І тому вау-ефект, що ми змогли за рік існування цього проєкту зекономити тридцять мільйонів гривень за, що, за рахунок того, що люди скоріше навчаються та скоріше стають до роботи. І, звісно ж, наші перевершники дуже радіють новій системі, та оцінка курсів наша чотири і дев'ять із п'яти, із п'яти це середній бал. Все, завершую коротеньким роликом, да, менше ніж п'ятдесят хвилинок.
Дякую.
Читати, учити, вивчати, зубрити, від того страждати, запам'ятати.
Прийняти, на гору інструкцій папір витрачати, що Ель з Пі вже не врегулювати. Видихай, звеличай або лате, ми тут, щоб тебе врятувати. Тепер під час сніданку, вночі та на світанку, з кафе, з атракціонів, замість Ліги чемпіонів, в костюмі чи в піжамці, у шляпі чи в панамці, на будь-якій локації, навіть без вакцинації. Навчайся не довічно, а швидко і динамічно крізь курси гіпнотичні, цілком екологічно. Без друкованих інструкцій, без зайвих резолюцій в час діджиталізації шляхом гейміфікації. Тут зручно, бо всі рішення приймаєш саме ти. Тут не попросять вийти, щоб нормально зайти. Складно адаптуватися, роби це поступово. Ми тут, в твоїй кишенці, чекаємо цілодобово.
Так, все.
Дякую, Наталія.
Я не могла урозуміти цього.
Да, на жаль, вже ми не маємо часу. Так, да, дякую вам, це фантастична робота.
Дякую вам, дякую, колеги.
Я, як ігропрактик, захоплююся вашим візуалом, тому дякую вам. Хто ще не знайомий, то більш детально занурюйтесь в світ е, ігропрактиків е, компанії «Сільпо».
Так, так.